Так, відео по відправленню. Відправлення можливо, теоретично можливо, якщо ви готові платити. От, наприклад, такий візочок гривень двісті п'ятдесят триста буде переслати. Це приблизно. І це Укрпошта, і це самий дешевий, це стандарт так званий. Він складається, так, але пересилка буде не дешева. Тому відправлення великогабаритних речей, якщо великогабаритних, наприклад, велосипед, під питанням, візочок, він складається, він менше. Тут вирішують наші волонтери, чи відправлять вони вам великі габаритні речі, чи ні. На їх розсуд. Повторюю, на розсуд наших волонтерів. Книжки, іграшки, одяг. Все це наші волонтери після перевірки документів. Перевірку документів в групі вказан контакт, контакт мій. Ви висилаєте документи, фото, відео, і після цього надається вам контакти наших волонтерів. Весь цей одяг вони вам підбирають по вашому запиту, взуття так само, розмір взуття, розмір одягу, на кого одяг, жіночі, наприклад, брюки, або одяг на хлопчика один-п'ять років, чи на дівчинку там п'ять-п'ятнадцять років і так далі. Або на немовляток, або ви будете народжувати, вам треба одяг для вагітних, так само трохи, але є і одяг для вагітних. От, наприклад, коробка з одягом для вагітних. Все це ви вже після перевірки документів можете спокійно, домовившись з нашими волонтерами, вони все підберуть і все відправлять. Так само, так само, якщо ви першою чи першим забронювали, вам можуть відправити бронювання. Наприклад, забронювали ви підгузки, вам відправляють підгузки. Знову ж таки, зважайте на те, що дівчата, волонтери наші, можуть повторно попросити вас, наприклад, якщо ви відправляєте вам підгузки, свідоцтво про народження дитини або книгу вагітної. Якщо у вас немає цих документів, вони можуть у мене запитати. Якщо ви обманюєте, вас вносять в чорний список і більше ви у нас нічого не отримаєте, а також в загальну базу волонтерів, що ви обманюєте, що ви хочете те, що вам не повинно надаватися. Будь ласка, отримуйте допомогу тими речами, які вам необхідні. Не треба зловживати, це важливо.
Тобто бронюванням. Ой, вибачаюсь, я вже запутався, сьогодні четверте відео. З відправкою, я сподіваюся, все зрозуміло. Наступне відео буде з тим, як правильно, це, як на мене, нічого складного, ну як правильно надати документ для перевірки, що ви дійсно потребуєте допомоги. Якщо вас цікавить це відео, дивіться, будь ласка, наступне відео.